Що нам потрібно від НАТО? Від НАТО нам потрібно гарантії безпеки через колективну оборону. І тому наше членство – це гарантія безпеки. П'ята стаття, Вашингтонський договір і різні інші регуляції в самому НАТО – це гарантії безпеки. Може бути гарантія безпеки наявність ядерної зброї і, ну, може бути дійсно визнано це різними країнами. А чому ми говоримо про гарантії? Тому що крім перемоги і деокупації територій, нам треба зрозуміти, а як Україна після цього себе убезпечить від таких зазіхань на майбутнє. Ви ж розумієте, що слабне не тільки ворог. Ми також розтрачуємо ресурси, і ми не можемо воювати завжди. Нам не підходить модель, коли Україна є, ну, принаймні я вважаю, вона неправильна ця модель, коли Україна завжди буде, от як Ізраїль, намагатися стримувати всіх. Нам потрібна колективна оборона, щоб хтось з нами розділив відповідальність. Тому українська делегація їхала на саміт Вільнюс з двома цілями. Перше – це членство в НАТО, просування до цього рішення. Друге – це, як було сказано, до членства в НАТО отримати гарантії. Так? Так от, чому виникло це слово «гарантія»? Тому що дійсно в договорі, в проекту договору, так званого Київського безпекового договорі, Kyiv Security Compact, як це було запропоновано групою експертів, з нашого боку Андрій Єрмак вів, з того боку Расмуссен, колишній генсекретар, і там була група експертів, вони напрацювали проект договору. Непоганий проект договору, який треба було підписати, ратифікувати. Натомість ми не отримали не підписання цього, не ратифікації. Більше того, слово «гарантії» там познімали повсюди і замінили на інші слова commitments, assurances і так далі. Тобто це не legally binded документ, тобто він не юридична основа, це політична декларація. Тому називати сьогодні, що ми отримали на сьогодні якісь гарантії безпеки, це буде неправильно для людей. Не треба обманювати людей. Тому що ми вже з цими гарантіями, з Будапештським меморандумом пекли свій час. Да? Тобто до сих пір триває дискусія guarantees or assurances. Немає гарантій, на жаль, на сьогодні України. Це факт. І там є все інше, наприклад, і непогані речі. Політична декларація про дані розвідки, які можуть надаватися, політична декларація про продовження постачання озброєнь, політична декларація про розвиток військово-промислового комплексу, політична декларація про тренінги українських військ і участі навіть спільних там протидії кіберзагрозам. Але це жодним чином не гарантія. Чому так виходить? Ну, тому що, по-перше, хочеться отримати, ну, нарешті, Гарантії залізобетонні. А з іншого боку, в звичайному розмовному варіанті, ну такому побутовому, вже якось звикли до того, що це слово використовується. Це дуже велика може бути пастка, якщо трек от так званих гарантій, які такими не є, стане замінником дій влади до членства в НАТО. І це, якщо хтось хоче когось надурить, вибачте, то ви не надурите. Причому я кажу, хтось хоче, маю на увазі не тільки в Україні, але й за кордоном. Ми поки що, на жаль, не знаємо ні яким буде оцей момент, який замість ПДЧ в останній момент. І це, на жаль, треба визнати, якийсь варіант, все-таки, вибачте, записали туди річна національна програма, яка існує останніми роками, але якась модифікована. От ми не знаємо, що це за річна національна програма модифікована, ми до сих пір не знаємо. І не Україна офіційно не знає поки що. В даному випадку це фактично контроль виконання через оцінку міністрів закордонних справ, як це і є на сьогодні. Але що це буде, перелік із 30, 50, 100 питань, чи це буде знову деталізований щорічний такий шлях, це от досі невідомо. Тому от тут є нюанси. Тепер стосовно все-таки політичної декларації про гарантії. Вони можуть стати гарантіями, якщо, наприклад, в розвиток цієї політичної декларації США підпишуть з Україною договір про оборону. Це гарантія буде. Ядерна держава підписує договір про оборону. Який договір про оборону? В разі загрози України США стає в війні на боці України повністю. Тобто такого поки що немає, і я вам скажу чесно, ну я не знаю, наскільки це реалістично в найближчий період досягнути. Тому членство в НАТО все-таки, як це не парадоксально, в інструментальному плані, в дипломатичній роботі, в політичній роботі воно більш виглядає зрозумілим, складним для досягнення, але зрозумілим, як дійти до цієї точки, ніж оці розмиті, ще ми будемо там якісь двосторонні угоди, їх багато буде угод, вони будуть різні, хтось піде далі, хтось піде менше. Слухайте, це, так сказати, можна красиво. А коли підеш в деталі, я маю свій досвід роботи над договорами двосторонніми, то в деталях, ну, кожна країна хоче уникнути зобов'язань свого боку і надати більше зобов'язань іншим. Це ж класика. Тому я вважаю, що політична ця декларація, вона хороша з точки зору сьогоднішнього дня, сприяння отакого політичний сигнал, що Україна буде продовжено фінансування. 1,5 мільярди, то, що виділено на зброю, оці всі сектори, дай Бог, що воно піде ще краще. Але це жодним чином, на жаль, поки не вирішує наше питання після деокупації, як забезпечить цей бар'єр, парасольку безпеки. Литва Скажу так, навіть спілкуваннями з моїми друзями в Литві, вони сказали, ну ми все зробили для того, щоб це була український саміт, і дійсно 33 тисячі тільки прапорців, заяви про Україну. Я скажу вам, це теж не завжди так приємно, коли інші прапори закривають твій національний прапор. Вільнюс перетворився на українське місто. Ми їм маємо дуже дякувати за це, тому що вони розуміють, як це важливо не тільки для нас, а як це важливо для них. Успіх України суттєво важливий для їх національних інтересів. Тож треба зробити корекцію і працювати з суспільствами, які більш налаштовані для України, більш відкрито, і парламентами, які представляють ці суспільства. Але для цього треба, щоб наша влада була більш кооперативна. Ми вже це проходили і отримуючи безвіз, або кандидатський статус в Європейський Союз. До речі, деякі моменти можуть бути, ми можемо скористатись успіхами реформ по ЄС для якби звітування підготовки домашнього завдання і тут. Мені здається, нема розуміння не тільки стосовно цього інструментарію. Різне розуміння у наших партнерів зовні і у нашої влади стосовно основних сфер. Були заяви президента України, що це йдеться про безпеку, не про реформування країни. А назовні кажуть, що це про реформи внутрішні. Причому досить широкий спектр. Там також і судова реформа, правоохоронної сфери, свободи ЗМІ. Тобто там дуже широкий прав людини. Тобто це треба викласти в якихось конкретних маячках, що саме, що в конкретних досягненнях, зміна до закону, прийняття такого-то рішення, там, от такі от мають бути речі. А зараз це досить розмито. Тому нашій дипломатії треба зараз негайно попрацювати над виясненням цього переліку. А нашій владі, ну, подумати, що це не просто так говориться, що можна так, не виконавши домашнього завдання, підійти до Вашингтона наступного року і нам знову скажуть, у вас домашнє завдання. От це треба зняти. Це в наших силах абсолютно. Немає таких якихось недосяжних речей, воно все вже записано в тих же річних національних програмах, в інших планах там європейської інтеграції. В парламенті лежать законопроекти вже. Президент США сказав кілька таких надихаючих речей, щоб ми з вами надовго. Це така палиця в двох кінцях. Він можна прочитати як завгодно. Можна прочитати, що наша підтримка буде завжди, а можна прочитати, що реформи прийдеться робити. Як, власне, і прочитали. В основному це ми тепер, ну, дійсно, ми союзники, але і ви маєте зробити свій... Це дорога з двостороннім рухом. Філософія помінялась, тому що ми якби більше відкритість, розглядати питання, але дорога з двостороннім рухом. Так не буде вже, що просто ми чекаємо, що наші партнери, союзники все зроблять, а ми все зробили, як це було до саміту, да, як заявлялось на політичному рівні. Але я кажу, що я не дуже, чесно кажучи, розумію, Ну, до сих пір цю ситуацію, тому що її треба врегулювати. Може, ми щось не знаємо. Знають аналітики, які дивляться наперед. Юридично закріпили, його теж можна змінити, але складніше. Я дивлюсь на результат. Результат є в зброї. Все-таки на 1,5 мільярда під Вільнюс різні країни, і Сполучені Штати, ну і Франція сильний крок зробила, Німеччина, Південна Корея. Дай Бог, щоб пішло ще більше. Мають бути зміни ситуації, щоб ми наблизили до питання входження колективної оборони.